Добрий вечір, мої дорогенькі, настав час. Збираємо цибульку, сіяли Ексібішен в лютому місяці, сіяла з насіння в ящички. Не важко її сіяти, такий у мене експеримент з тою цибулькою. Другий год вирощую, перший год був також гарний, гарно народила. І в цьому році. Ось дивіться, отак от вона сидить. Вона в мене сидить під теплицею. Теплиця, і тут рядами ще й кармет посаджений. І тут вмостила, о, вже вона готова. Ось така виросла цибуля. Неважко її вирощувати. Гарненька. Сіяла я цю Ексібішен. І сіяла також цибульку Штутгарт. Ось і вона кругленька така. Ось вона така блисковата і кругленька. Вона значно дрібніша в розмірах вийшла. В одинакових умовах тут собі зростала. Один рядок тут у мене Ексібішен. А, ох, не можу вирвати. А один рядок от Штутгарт. Штутгарт, Штутгарт вийшла, також вона плотненька, гарна цибулька, але вона дрібніша. Ексібішен дуже крупненька, така овальна, яйцеподібна цибуля. Ексібішен не зберігається довго, до весни не лежить. Її треба з'їсти швиденько, ну так, до Нового року, ну, її бажано з'їсти. Ну, ось, бачите, в рядку була Ексібішен і була Штутгарт. В одних умовах, але зовсім різні цибулі. Ось такі маємо, такий врожай. Воно вирощувалося все просто, нічого йому тут такого ніякого добрива ніхто їм не давав. Ем, був полив, бо ем, ось прийшла наша помічниця, наша Джесіка завжди рядом. Така жарко, у нас дуже жарко, дуже на дворі хоче дощ іти, але десь рядом ходить, але не у нас. Ось. Вирощується, нічого складного немає. Сіяла в февралі, в лютому місяці, в ящички вона собі сама зростала. Ем, трошки їй підсвітка треба було на подвиконні, вона стояла на сонячному. Джесі, діди зі своєю любов'ю, трошки позже.
Джесі.
А потім висадили ми її. Вона тут пережили всі морози. Цибуля не боїться морозу весняного, ми її не прикривали. І ось так зберігає, наросла наша цибулька. Маємо тут її зовсім небагато. Грядочка у нас тут невелика, ну, нам вистачить. Бачите, ну, це така геть дрібненька. А Ексібішен була крупненька, гарна. Ось повисмикуємо, бо будемо кермек далі поливати, щоб він ще раз нам наріс. Тут такий синій у нас кермек. Вже наростають, наростають новенькі, бо ми тут багато зрізали. І ось, ось, ось нові. І дамо сюди водички багатенько, і буде новий кермек. Ось. Ну, ось такий маємо врожай по Ексібішен. На той рік будемо сіяти знову. Невелику кількість, нам багато не треба. Кому треба багато, сійте. Гарне будете мати гарну цибульку. Дуже солодку і величезну. І просто в вирощуванні, дуже проста в вирощуванні. На все добре, мої дорогенькі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Бувайте!